Цей випуск не лише про маленьку пилку, яка ріже великі дерева. Він також про те, скільки потрібно часу, щоб заготувати дров на цілу зиму, отоплюючи невеличку хатинку з глини. Або, як ще кажуть в народі, з лимпача. А ще, яким інструментом варто користуватись, щоб не лише спростити завдання, а ще й пришвидшити його.
Привіт, я Марко, вільний фермер, і сьогодні за допомогою цих інструментів я покажу, як я кроную ось ту тополю, щоб висадити там сад. Уперед. Наразі я вже потрошки тут висаджую дерева і скоро тут будуть рости черешеньки.
Кілька перших власнощеплених саджанців вже висаджено. Загалом тут планується 15 черешень та кілька видів горіхів, незвичних для нашої країни. Наприклад, турецька ліщина, яка дає набагато поживніші плоди, ніж фундук. До речі, якщо на них прищепити фундук, то він буде рости не кущем, а величезним деревом. Також є з десяток сіянців горіху пекан, або ж, як його ще називають, карія іллінойська.
Коротше, май. Ви вижили, ви перезимували взагалі. Ви живі.
Але наразі тут ростуть лише осики, які крім пуху продукують величезну кількість порослі. Конкретно на цій мені потрібно відпиляти лише одну гілку, відсутність якої в майбутньому допоможе завалити дерево в правильному напрямку. Тут варто наголосити, що в Україні не можна так просто валяти дерева, адже їх насправді не так вже й багато, як здається на перший погляд. Але не турбуйтесь, адже конкретно ця ділянка є приватною власністю. Та й пиляю я таких великих дерев не більше двох на рік, чого аж ніяк не можна сказати про лісгоспи. Натомість на проєкті використовується кожна частинка дерева, тому їх і не потрібно настільки багато. Прийшов час прив'язати пилку до мотузки, а мотузку до себе і лізти вгору.
Ну що, уперед! Найскладніше це залізти, але не для мене. Зазвичай професійні арбористи використовують спеціальні шипи на взутті, але гачки, спеціальні гачки. Але я впораюсь і без них.
Тут я змушений вас попередити, що цього аж ніяк не можна повторювати вдома, адже один невірний рух і ви вже належите не собі, а долі. Знаю, це може виглядати легко, але за моїми плечима з десяток років арборизму. Хоча, крім небезпеки, тут також є й гарні краєвиди.
Ой, як тут гарно. Гарно, але страшно. Але страшно, нікому не раджу так лазити по деревах, якщо ви цьому не навчені спеціально, якщо ви не арбористи, не професіонали. Моя пилочка. Йой, без тебе би то все сокирою робити було б важко. Пиляти будемо оцю здоровезну гілляку, але дисклеймер, ця пилка розрахована на менші речі. Але якщо ви пиляєте таке велике, це під вашу відповідальність, вона може зламатися. Звичайно ж я прив'язався, тому що коли така гілка велика падає, може статися просто будь-що.
Фух, як все дрижить. Треба злазити.
Сам собі не можу повірити, що така маленька пилка так легко розпиляла таку величезну гілляку. До речі, з цієї осики я думав зробити драницю, щоби покрити дах, або ж просто наробити дощок для використання в хатині мрії. Але, як бачите, величезна кількість вигинів робить цю деревину хорошою хіба на дрова. З такої точки зору осика чи тополі ідеальні, адже це дерева першопроходці і ростуть майже в будь-яких умовах. Також не забуваємо, що є й умови, які можуть нашкодити і людині.
А тепер прийшов час пилки побільше.
Дана Husqvarna 540 моделі з шиною 35 см має пиляти куди швидше. Тож багаторічний старий ланцюг замінив на новий, погляньте лише на різницю. Що тут сказати, шведська якість переплітається зі шведською надійністю і шведською ціною. Тим не менш, я переконаний, пила цього вартує, адже це інвестиція на роки. Ви тільки погляньте, наскільки просто вона це робить. Завдяки компактності об'єктивно зручно пиляти як товсті частини, так і тонкі. Спилявши всі гілки, залишилось поскладати їх в лісі для подальшого використання. Адже коли матеріал пропадає чи псується, це марнотратство, краще цього уникати.
Ще раз, в реальному часі погляньте на швидкість, якою ріжеться пила.
Знаю, ви скажете, осика – це м'яке дерево, ти попробуй щось твердіше. Дана пила спокійно бере товсті граби, дуби ж я не пиляю, адже їх тут мало.
Ви самі бачили, наскільки швидко ця пила перепилює деревину. І крім цього всього, вона легка, не має вібрацій, не має вихлопів і набагато тихіша. До речі, час перекусити. Знаєте, я вже думаю, як в світі розвинулась кулінарія. Люди перестали фізично працювати, і їжа стала просто несмачною, звичайно. Тому що зараз от я попрацював, їм це апельсин, і мені здається, що це найсмачніше, що може взагалі існувати на світі. От такий цікавий дослід вийшов. Зауваження, спостереження. Що ж, час іти колоти дрова. А поки нагадаю, що весь цей інструмент Фіскарс, Хускварна, Штіль, Керхер ви можете купити у моїх партнерів, посилання внизу з промокодом MARK, безкоштовна доставка. Також вони офіційні представники, тож вони оформлюють гарантію. Золоте правило: не чим більший ковбан, тим більший колун, а чим менша людина, тим менший колун.
Але купляв я не в магазині Профіцентр, тому мені тоді ніхто не підказав.
Загалом тема, як колоти чи рубати дрова, вартує окремого відео. Тут, на мою думку, все починається з правильного вибору сокири, чи в даному випадку саме колуна. Так, лінійка колунів є і у Хускварни, так само, як і в мега розрекламованого по Україні Штіля. Купуючи, пам'ятайте, ваша сокира – це ваша довжина руки. Замовити ці моделі так само можна в магазині Профіцентр.
Щоб трохи пришвидшити процес або наробити щепок, можна трісок, можна скористатись шиною. Склали і рубаєте, але не засильно.
Цей звук настільки приємний і частий, що його навіть не хочеться перебивати озвучкою. Але майте на увазі, в шинах є дроти, і ваша новенька сокира може отримати значні зазубрини. Хоча, якщо ви дробите виключно для розпалу багаття, то цього б не мало статися.
О, вже цим можна розпалювати багаття або ще трішки доколоти меншою сокирою. Тепер залишилось все скласти.
Зберігаю дрова у форматі паркану, накривши осокою. Щоб заготувати ці дрова на наступний рік, пішло 12 робочих днів. А це означає, що заготовляти дрова достатньо один раз в тиждень протягом зими. До речі, це позаду матеріал для міні-хатинки, в якій будуть жити волонтери. Наступний цікавий проєкт, тому щоб не пропустити, підпишіться.
Власне, і все.
І ще трішки дров'яного АСМР на фоні бамбука вам в стрічку. До речі, бамбук потрібно обмежувати.
Скоріш за все, коли я закінчу другий та третій поверх для гостей та волонтерів, знадобиться значно більша кількість дров, щоб довести все до комфортної температури. Але на це я не піду, адже 12 днів в році, яка б хороша техніка не була, мені достатньо. Тому активно шукаю альтернативні методи. Один з таких методів – це опалювання щепою, не шляхом її спалювання, а шляхом біологічного розкладання, де величезну купу щепи поїдають бактерії, піднімаючи температуру всередині до 60 градусів. Залишається туди встановити трубу, і у вас є гаряча вода.
Сад, який там буде висаджений, буде публічним. Це важливо. Так само, як і той, що вже росте тут. Це хурма, персики, їстівний каштан і грецькі, тобто волоські горіхи. Таким чином, всі бажаючі зможуть збирати собі тут плоди. Власне, і можна було закінчувати наше відео, але є ще одна річ, яку б я хотів перевірити. І стосується вона нашої пилки.
Ще минулого літа половина сторічної черешні відкололась і впала.
Черешня, любі друзі, яка впала на моїй ділянці не так давно. От, і хочу подивитися, чи впорається і за скільки впорається ця бензопила.
Сподіваюсь, колись в мене буде і якісна бензинова пила, щоб я міг порівняти їхні потужності на справі. Зате наразі ми можемо зафіксувати час та діаметр деревини.
Ця пилка не дешева, акумулятор теж далеко не дешевий, але він підходить до всього інструменту Husqvarna. І до того ж, дивіться, всього одна поділка зникла з моменту, як я почав оце відео. Тому так, вона вартує свої гроші як довготривала інвестиція, оскільки в мене є китайська бензопила, і вона вже ламалась приблизно 3 рази. І коли на неї закінчиться гарантія, то доведеться купляти нову, і скоріш за все я куплю Husqvarna. Отож, любі друзі, зустрінемось в наступному відео, ставте вподобайку, а я поки йду порозчищаю все, що тут залишилося від цієї черешні. Подивіться, скільки всього наробила вона. Роботи буде багатько.
Позаду мене ви можете чути шум від траси стратегічного значення, яка раніше такою не була. І мої відео були куди спокійнішими. Людина може безкінечно відступати від різного типу забрудників, один з яких є шум, а може залишитись і спробувати знайти рішення. Замінивши бензинові косарку та пилу на електричні, вдалося зробити невеличкий крок вперед. А кому відгукується те, чим я займаюся, ви можете підтримати канал фінансово, звичайно ж, за ексклюзивний контент та подаруночки. Всі посилання в описі під відео. Дякую за увагу.